Я дуже щиро просила і мала дуже велику надію і віру, що Зарваницька Божа Матір поможе мені, тобто в моєму прошенні за неї. І дуже мені стало приємно, коли вона мені вже подзвонила в жовтні місяці і сказала, а я їй не казала, що я за неї молилася, я просто собі так собі тримала. І вона дзвонить і каже: "Ірина, я тобі маю щось сказати". А я кажу: "Можеш не казати, я знаю". Вона каже: "Ну звідки ти знаєш?" А я кажу: "Я просто вірила і надіялася і знала". І вона цього року вже народила хлопчика здорового, я була якраз вдома. От, і направду ті молитви, що ми молимося, і те, що ми просимо, ми просто, можливо, хтось так йде, знаєте, і ще не до кінця вірить, знаєте, в тому прошенні, що ай, так, може поможе, може та Діва Марія мені поможе чи не поможе, але прошу. Треба вірити, вона завжди поможе. Тільки якщо ви захочете навіть душевно, от ви можете того не просити, а Бог знає, і Діва Марія нам в тому допомагає. Вона просить свого сина і випрошує для нас всіх ласк. Ми навіть того можемо не просити там, чи для своїх близьких, чи для себе, а вони знають все наперед, і вони нам в тому допомагають. Тільки нам треба просто попросити. Бо Ісус, як добрий наш тато, Він знає, і Він знає, що нам потрібно. І навіть якщо ми щось просимо, і нам того не дається, значить того нам не потрібно. А нам потрібно щось краще, і Він нам те краще обов'язково дає. Тільки треба трошки зачекати, не все зразу.
Я є Людмила, я приїхала з Ходорова. На прощі є в четверте. На прощі я в четверте. От. Сьогодні я тут, тому що я прийшла дякувати Богові за таку ласку. На протязі 5 років моя донька не могла завагітніти. І от цього року в нас була прочанська ікона. Вона була в Ходорові 9, 11 днів. Перший день вона була в нас. От. І вся родина була, вона була сутки в мене вдома. Вся родина була коло неї, молилася. Вийшло так, що моя донька не могла бути біля ікони, тому що якраз в той день вона акторка театру Заньковецької, і вона мала виставу. І я от вона в антракті передзвонила, і по телефону разом з нами вона і її чоловік, і ми молилися. І сталося чудо. До місяця часу вона завагітніла. Зараз вона на 7-му місяці. От, і ми щасливі. Я всім говорю то і впевнена в тому, що Матінка Божа, коли дуже вислуховує наші молитви і що благословляє на такі добрі як правильно сказати, помисли і допомагає. Тому я також хочу подякувати і буду Молитися і дякувати за це їй постійно. І на протязі всього цього року я відчувала прихильність Матінки Божої. І у всіх моїх починаннях, і всіх починаннях моєї родини я відчула велику Божу ласку.
П'ятий курс на магістра. Щоб іти на роботу. Поступає вона, дає документи на спеціаліста і на магістра. Бо добре закінчила четвертий курс. Поки моя дитина готується до екзаменів, до нас доходять різні чутки. Каже вона одного разу мені: мамо, ви знаєте, вже є списки магістрів. Я кажу, та Марічко, не переживай, якось буде. Потім я сама чую, каже мені знайома, яка викладає в Прикарпатському, у нас у Франківську. Ой, ви знаєте, то кажуть, що вже всі місця куплені, то вже все зайнято, я не знаю, як то буде. Я кажу, та нічого, пані Марія, ми будемо молитися. Якось моя дитина мені, я кажу до неї: Марічко, ти не переживай, запитай краще, як скільки там коштує той один курс, ти вже провчилася 4 роки, мала стипендію, вже той п'ятий рік ми за тебе заплатимо. А вона мені каже: мамо, я вірю, що я поступлю, ви лише мені поможіть своїми молитвами і своїми матерями. Ви знаєте, я такий дістала страх через це слово, що дитина сказала, я вірю, що я аж боялася. Але своїми молитвами, своїми матерями це означало, що тут вже жіночка говорила, що у нас є по Україні спільнота матерів у молитві, що ми молимося. Ми молилися.
Дякую тобі, Боже, дякую тобі, Боже милий, Боже любий, за все дякую тобі.